Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з локатором». Найголовніші події минулого тижня у Запорізькій області. Підписуйтесь на нашу сторінку на Ютубі, і ми одразу починаємо. Вищий антикорупційний суд відхилив прохання Владислава Куценка щодо його виїзду за кордон до своєї родини. Натомість суд продовжив дію процесуальних дій, які має здійснювати Владислав Куценко аж до 24 квітня. Він має з'являтися на першу вимогу до прокурорів та суддів, повідомляти про місце свого перебування, звісно, відмовитися і уникати спілкування зі свідками тощо. В комунальному неприбутковому підприємстві «Міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги» зафіксовано конфлікт інтересів. Так, керівниця закладу Ірина Віцина прийняла на посаду лікаря-рентгенолога свою матір. Про це Локатор Медіа стало відомо з розпорядження виконуючої обов'язків міського голови Регіни Харченко, в якому вона просить розібратися у цьому інциденті Анну Садову. Нагадуємо, що це вже не перший випадок конфлікту інтересів у закладах медичної сфери Запорізької міської ради. Екс-заступнику начальника Бердянської міської військової адміністрації Олександру Пасічнику обрано запобіжні заходи. Так, Орджонікідзівський районний суд міста Запоріжжя йому зобов'язав його вчиняти певні процесуальні дії до 7 березня 2025 року. Так, Олександр має повідомляти суддів та прокурорів про місце свого перебування, про зміну місця свого перебування або проживання, здати закордонний паспорт та відмовитися від спілкування зі свідками. Нагадаємо, що за тих часів, коли він обіймав посаду заступника начальника Бердянської міської військової адміністрації, Олександр придбав 15 дронів за завищеною ціною, яка склала 660 тисяч 700 гривень. Восьмий апеляційний адміністративний суд міста Львова погодив рішення про звільнення Геннадія Фукса з посади заступника голови Запорізької обласної ради. Нагадаємо, Іван Федоров, коли почав очолювати Запорізьку обласну військову адміністрацію, звільнив Геннадія Фукса з цієї посади. Однак Фукс з цим рішенням, звичайно, не погодився, звернувся до суду і виграв. Суд призначив поновити його на своїй посаді, да ще й виплатити майже 90 тисяч гривень посадового окладу за період вимушеного прогулу.
Проте у листопаді 2024 року Запорізька обласна військова адміністрація в особі Івана Федорова знов-таки оскаржила це рішення. І ось результат. Будемо спостерігати за реакцією Геннадія Фукса у публічній сфері і обов'язково вам повідомимо. А як ви вважаєте, чи законним було звільнення Фукса з його посади? Псевдогубернатор Запорізької області Євгеній Баліцький звільнив з посади голову окупаційної адміністрації Мелітопольського району Андрія Сигуту. Начебто Андрій Сигута пішов за власним бажанням. Зазначимо, що Андрій Сигута уродженець Бердянська і почав співпрацю з окупантами ще улітку 2022 року. Звісно, колаборант отримав підозру уже у 2023 року за свої антиукраїнські дії на території Запорізької області і відповідний срок ув'язнення 15 років, заочно поки що. Нагадаємо, що це вже не перше кадрове рішення на тимчасово окупованих територіях з початку 2025 року. Нещодавно Локатор Медіа розповідала про те, що Тетяну Дубінську було знято з посади виконуючий обов'язків міністра освіти Запорізької області. Також звільнила з посаду Ірина Гехт, голова уряду Запорізької області тощо. Додамо, що Андрій Сигута ще є депутатом фейкового парламенту Запорізької області, яке має назву «Законодательне собрання», і, ймовірно, його звільнення пов'язано з майбутньою адміністративною реформою, яку окупанти хочуть провести на території Запорізької області, а саме об'єднати міста та райони. До національного заповідника Хортиця були повернуті артефакти 1-17 століть. Артефакти намагалися незаконно перевезти за кордон. Вони знаходилися у відділенні міжнародних перевезень, де їх і знайшли працівники митниці. Вантаж прямував до Сполучених Штатів Америки, Німеччини і загальна кількість артефактів, яку намагалися вивезти, складала 78 одиниць. Серед артефактів, вилучених артефактів, наконечники, намистини, є срібні пряжки тощо. Зараз все вилучене багатство, так можна сказати, буде знаходитися в національному заповіднику Хортиця. І знову про екоцид. Російські окупанти розпочали незаконний вилов рапанів поблизу узбережжя Азовського моря, тимчасово окупованого Бердянська. Раніше окупанти вже повідомляли, що вони планують у 2025 році збільшувати незаконний вилов риби і інших морепродуктів на окупованих частинах Азовського моря Запорізької області. І розпочали вони з рапанів. Крім того, окупанти скоро почнуть вилов креветки та азовської риби камбала. Цей незаконний рибний промисел створює додаткову статтю збагачення російських окупантів. Вони продовжують вивозити українські морські багатства до себе на Росію і продають там на російському ринку все, що вони грабують в Азовському морі. І в черговий раз нагадуємо про нашу базу, єдину першу регіональну базу колаборантів, окупантів, російських військових «Вороги Запоріжжя». 220 профайлів станом на сьогодні знаходиться на цій сторінці. Ми щиро вдячні вам за те, що ви присилаєте нам на пошту свою інформацію про тих колаборантів, які хочете бачити у ворогах Запоріжжя. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, в Ютубі, Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці. Коментуйте, реагуйте. Ми все дуже це цінуємо. З вами була я, Наталя Криворучко, Локатор Медіа. Тиждень з локатором. Пока.